Чи є в глобалізації переможці та переможені?
Are there winners and losers of globalization?
Це неабияке запитання, яке можна розглядати у різні способи.
That's a big question you can tackle in a variety of ways.
Чи говоримо ми про тих, хто заробляє більше або менше, чи йдеться про зменшення чи збільшення нерівності, чи це про довкілля?
Are we talking about who's making more or less money? Whether inequality is better or worse? The environment?
Усі ці запитання розглянемо у наступних відео.
We'll tackle all these questions in upcoming videos.
Почнімо з питання грошей.
Let's start with the question of money.
Хто заробляє більше, а хто менше?
Who's making more or less of it?
Запитання доволі складне, але ми знайдемо відповідь з допомогою Тайлера, Єна та слона.
It's a bit complicated, but with the help of Tyler, Ian, and elephant. Yes, elephant.
Так, так, слона.
We'll get to the answer. So I think globalization for virtually all groups, the very biggest winners previously quite poor people.
Що ж, гадаю, глобалізація принесла добро практично всім групам. Хоча найбільше виграли ті, хто раніше був вельми бідним. Чимало виграли багаті та дуже багаті.
Big winners have wealthy and very wealthy.
Представники середнього класу теж виграли, хоча у відсотках не так багато.
People in the middle have gained, but in percentage terms, by not nearly as much. What is Tyler talking about?
Про що це Тайлер говорить? Звісно, про слона.
Elephant, of course.
Погляньмо на графік.
Let's take a look at a chart so famous it got its own name.
Він настільки відомий, що отримав власну назву. Цей графік аналізує цілий світ з розбивкою за рівнем доходу.
This chart looks at the entire world broken down by income.
Ось тут ліворуч найбідніші з бідних.
Here on the left are the poorest of the poor.
Не забуваймо, йдеться про цілу планету.
Remember, this is of the entire planet.
А он там праворуч найзаможніші.
Here on the right are the most wealthy.
Якщо ви незаможна людина, яка живе у розвиненій країні, такій як США, тоді ви не тут, навіть близько.
If you're poor in a developed country like the United States, you're not here, not even close.
Ви потрапляєте приблизно сюди.
You fall somewhere around here.
На вертикальній осі ми відкладемо дані, наскільки зросли рівні життя людей за двадцять років, з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого до дві тисячі восьмого року.
On the vertical, we're going to plot how much living standards grew over twenty years, from nineteen eighty-eight to two thousand eight.
Це були роки перетворення, інформаційної революції.
nineteen eighty-eight to two thousand eight are the transformative years of the Information Revolution.
тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий ще був роком глобалізації два крапка нуль.
nineteen eighty-eight was still Globalization two point oh.
Інтернет щойно зароджувався і лишався середовищем для кількох обраних ботанів, а мобільний телефон виглядав ось таким чином і коштував купу грошей.
The internet was beginning, remained a select few nerds, and a mobile phone looked like this and cost a fortune. The Information Revolution exploded over the next two decades.
Наступні два десятиліття стали періодом вибухового розвитку інформаційної революції.
By two thousand eight, we had arrived at Globalization point oh.
дві тисячі восьмого року ми доросли до глобалізації три крапка нуль. Компанії скористалися цією технологією для подрібнення своїх виробництв і утворення міжнародних мереж постачання, автоматизуючи завдання з допомогою робототехніки і програмного забезпечення.
Companies leveraged this technology to slice and dice their factories and global supply chains to automate tasks with robots and software. The elephant visualizes the impact of this twenty-year technology transformation.
Наслідки цих двадцяти років технологічних перетворень унаочнює наш слон.
Let's start with the tail of the elephant.
Розпочнімо з хвоста.
This is the poorest five percent of the world, and we don't see much growth, only a twenty percent improvement in living standards over twenty years.
Це найбідніші п'ять відсотків світового населення. І ми не бачимо тут суттєвого зростання, тільки двадцятивідсоткове поліпшення рівня життя впродовж двадцяти років.
These people live in countries too remote, too violent, too unpredictable to become integrated into global supply chains.
Це люди живуть у країнах надто віддалених, занурених у насильство чи непередбачуваних, щоб стати складником світових ланцюжків постачання.
As we move to the right, we see the story changes quickly.
Рухаючись праворуч, ми бачимо, що становище швидко змінюється.
There's been dramatic growth of fifty, sixty, even seventy percent in just twenty years.
Тут всього за двадцять років сталося вражаюче зростання на п'ятдесят, шістдесят і навіть сімдесят відсотків.
This is the back and the head of the elephant.
Це спина і голова слона.
Here we see the developing nations incorporated into their supply chains: India, China, Mexico, Brazil, and the like.
Тут ми бачимо країни, що розвиваються, які долучилися до світових ланцюжків постачання – Індію, Китай, Мексику, Бразилію та інші.
Those study the global economy, this development has been both exciting and inspiring.
Для тих, хто вивчає світову економіку, цей результат виявився приємним і надихаючим. Це стало найбільшим етапом розвитку за останні сорок років, не лише з погляду глобалізації, а й для всієї планети, бо стосувалося цілої когорти країн, які ми зазвичай називали країнами третього світу, наче вони не були на одній планеті з нами.
That's been the development, but the entire for the last is that a whole bunch There's a village in Mexico I visited many times, and that village could starve if they didn't have a good harvest.
Є у Мексиці село, яке я не раз відвідував. Його жителі могли голодувати, якщо не було доброго дощу і не можна було сподіватися на добрий врожай.
They
Вони просто вирощували кукурудзу, щороку сподіваючись, що вистачить зібрати достатньо, аби прогодуватися.
Over time,
З плином часу жителі села відійшли від покладання суто на кукурудзу.
one thing they do
Зокрема, тепер вони виробляють глиняний посуд і малюють картини, які згодом продають за кордоном.
pottery abroad.
Вони користуються електронною поштою, а також Federal Express. Щороку дохід цього села невпинно зростає, отже, сьогодні тут вже є школа.
So today, school in the village,
Ніхто більше не вмирає з голоду. Життя стало набагато комфортнішим.
dies of starvation.
Є електрика.
More comfortable,
Люди почуваються щасливішими.
people are much happier.
Такий злет з глибин крайньої бідності за останні кілька десятиліть відчули один і один мільярда людей.
Past few decades.
один і один мільярда.
Billion.
Цифра настільки велика, що її годі усвідомити.
Hard to wrap your head around. To get to
один і один мільярда людей – це населення США, Мексики і Канади, помножене на два.
you'd need all of the U S, Mexico, and Canada twice.
І ще трохи Франції із Саудівською Аравією.
Plus a side of France and Saudi Arabia.
Я не жартую. Безумовно, вибратися з крайньої нужди не кінцева мета, але непоганий перший крок.
Of course, getting out of extreme poverty isn't the ultimate goal, but a good first step.
Повернімося до слона. Якщо рухатимемося далі праворуч, справи починають видаватися не такими чудовими.
Now we're moving
Зараз ми рухаємося до робітничого та середнього класу розвинених країн, таких як США, Канада, Західна Європа.
developed U S, Canada, and Western Europe. As you can see, many low or no growth
Як бачимо, багато з них упродовж покоління бачили незначне зростання або взагалі нічого.
So in that sense,
Тенденція не стала від'ємною, тож у цьому сенсі ці люди на загал грошей не втратили.
money. Far below what was expected.
Однак показник виявився куди нижчим за очікуваний.
The trunk of the elephant.
Це хобот нашого слона. Цим працівникам середнього класу в розвинених країнах доводиться конкурувати не лише з дешевою робочою силою за кордоном, а й дедалі більше з автоматизацією їхньої діяльності у своїх власних країнах, яка певною мірою також спричинила обмеження росту зарплати для деяких класів працівників.
These but they're also more against automation countries. Down wages for some classes of workers.
Чи означає це, що вони заробляють менше за колег у Китаї, Мексиці та Бразилії?
Does this mean these workers make less than those in China, Mexico, and Brazil? No.
Ні.
Remember, the vertical axis doesn't compare income, but rather growth in income over twenty years.
Пам'ятайте, вертикальна вісь порівнює не дохід, а підвищення доходу за двадцятирічний період. Отже, хоча ці працівники середнього класу в розвинених країнах отримали набагато менше зростання доходів, бо вони від початку мали відчутно вищий рівень доходів, вони досі заробляють набагато більше за більшість працівників у країнах, що розвиваються.
So while these middle-class workers in developed countries have seen much less income growth, because they had a much higher income to begin with, still make far more than most workers in developing countries. What about the rest of the trunk?
А що можна сказати про решту хобота?
The higher you go up the income distribution, the better it gets.
Що вище ви підіймаєтеся шкалою розподілу доходів, то краще все видається.
Have seen a seventy
Найзаможніші за той самий період отримали сімдесят відсотків збільшення їхнього доходу.
Remember how the Avengers billion dollars?
Пригадуєте, як фільм «Месники» заробив мільярд доларів лише за одинадцять днів?
Those who reach global markets
Ті, хто виходить на міжнародні ринки, пожинають небачені винагороди. Візьмімо приклад дуже успішної компанії, як от Apple. З іншого боку, маємо дизайнерів, інженерів і маркетологів, чиї статки зростають мірою того, як яблучна продукція продається в усьому світі.
On the one hand, you have designers, engineers, and marketers who have seen their fortunes rise as Apple products sell across the globe.
З іншого боку, раніше продукцію Apple виготовляли у США, але цих робочих місць вже немає, їх перевели за кордон або автоматизували.
On the other hand, products used to be manufactured in the U S. Those jobs are gone, either moved overseas or automated.
Коли ці працівники середнього класу розглядаються навкруги, вони бачать, що заможними стали всі, окрім них.
These middle-class workers look around, prosperity for everyone. On one side are places like China, India, and Mexico growing rapidly.
З одного боку є такі країни, як Китай, Індія та Мексика, які швидко розвиваються.
On the other, they see the wealthy getting much wealthier.
З іншого, вони бачать, що багаті стають суттєво багатшими.
А весь той робочий і середній клас у заможних країнах – у США, Європі, Канаді, Австралії, про яку ніхто ніколи не згадує, хоча це цілий континент.
Is the middle class in the United States and in Europe, Canada, Australia, even, no one ever talks about them, but they're a whole damn all
Тож усі ці люди раптом виявляються позбавленими можливостей, які в них колись були.
suddenly are not opportunities.
Вони гадали, що їхнє життя має поліпшитися, але за останні сорок років кількість зароблених ними грошей на загал не змінилася.
Their lives better, and yet over the last years, value. And so as a consequence, a large number of people living in wealthy countries that are really angry about globalization and and open.
Як наслідок, маємо багато людей, які проживають у заможних країнах та які насправді лихі на глобалізацію, вільну торгівлю, відкриті кордони на один відсоток чи одну десяту відсотка чи одну соту відсотку тих, хто їм розповідав, що глобалізація – це чудово, бо нічого чудового від неї вони не отримали.
And they're angry with that one percent, that point one percent, oh one percent, telling them that globalization was great, but that didn't actually benefit them. Yeah, they still were able to buy cheaper.
Так, вони все одно могли придбавати товари дешевше, але якщо у вас більше немає роботи і ніхто не гарантує вам нових можливостей працевлаштування, навіщо вам підтримувати таких людей?
No longer have a job. No one's you still have opportunity. Why would you want to support those people? And that's not just
Сьогодні це відбувається не лише у США, а й насправді в усьому розвиненому світі.
actually all developed world today.
Звідси природне запитання: що ж далі? Чи стануть наступні двадцять років повторенням того самого слона? Чи з'явиться нова тваринка? Озираючись назад, ми бачимо, що почалося з інформаційної революції. Зазираючи вперед, видається, що історія буде про роботів і штучний інтелект. Я спілкуюся з багатьма підприємцями.
I talk to a lot of and they all tell me that if they
Всі вони кажуть, що за необхідності вони зможуть у наступні десять років заробити більше з меншою кількістю працівників, що майже кожна компанія, яку можна уявити, трансформується завдяки процесам автоматизації, і це спрощує їм роботу.
more money and fewer people, almost every automation is easier for them things.
Те саме стосується і банків, яким уже не потрібно стільки операціоністів чи фінансових аналітиків, аби визначити, куди вкладати гроші, а куди ні.
And that's true. Banks don't need or as financial to determine where you should money done by algorithm, right?
Це можна зробити за допомогою алгоритмів.
And trading.
Adidas має нове підприємство з виробництва кросівок у Німеччині практично без працівників, оскільки всі ці різноманітні кросівки можна робити з допомогою роботів.
New big Germany that has almost people in it all of these through process.
Сьогодні абсолютна більшість виробничих професій, які зникають у США, зникають не тому, що їх вкрав китайський робітник з меншою зарплатою.
Today, the vast majority of manufacturing jobs in the United States go away are not being stolen by a cheaper worker in China.
Фактично, за однією з оцінок, майже дев'яносто відсотків, точніше вісімдесят вісім відсотків усіх виробничих професій, які зникають у США, заміщують роботами.
In fact, one estimate almost ninety percent, eighty-eight percent of all manufacturing jobs in the U S are displaced, are being displaced by robots.
Готовий до виконання обов'язків.
Підвищення автоматизації – джерело невдоволених у таких країнах, як США чи держави Європи.
U S,
До всього вона може вплинути на країни, розташовані у голові нашого слона, більше, аніж на будь-які інші.
at the head of more than anyone else. So a country like China, Brazil,
Отже, такі країни, як Китай, Бразилія чи Мексика, попри отримані нею переваги від робочих місць, які були переведені туди зі США за останні сорок років, у наступні десять-двадцять років зненацька опиняться під більшою загрозою від роботів та автоматизації, аніж США.
jobs in the United States to them the last forty years, suddenly more vulnerable to robots and the automation over the coming ten to twenty years.
У цьому справді велика зміна у нашому розумінні глобалізації.
That's a real change how we think about globalization.
Час попрощатися з нашим слоном. Стиснення життів на всій планеті в єдиний графік дало нам змогу подивитися, які групи виграли чимало, а які ні. Водночас намагання помістити сотні мільйонів життів у єдину крапку на графіку може створити відчуття відокремлення від реальних наслідків.
Globalization concept, and it's realize any concept that deep
Глобалізація – поняття складне, тому дуже важливо усвідомити. Поняття такого рівня вимагають думати про них з урахуванням їхньої високої складності і багатьох поганих чинників.
about it with high and there will be many negatives. Overall, the ledger
Хоча, як на мене, переваг у глобалізації загалом більше, аніж вад.
half of globalization.
Це поліпшення охорони здоров'я, це більша тривалість життя людей, більше можливості для дітей і загалом вища заробітна плата.
It's spread health. It's given people longer lives, greater opportunities for children, overall higher wages, more countries democracy.
Більше країн стали демократичними, та й сьогоднішній світ, переважно завдяки глобалізації, просто став набагато кращим, заможнішим, вільнішим порівняно з тим, у якому я народився і ріс.
In the world today, largely globalization is simply a much better, richer, freer place than the world I initially
Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.